Так, всім привіт. Сьогодні у нас робота з розряду в упор. Шпоночка, шпонпас. Вже це такий якор двигуна. Якор двигуна. В ньому була обрізана верхушка, розточено, розточено отвір на двадцять чотири. І зараз буде різатися шпонпас на вісім. Все соосно, все по посадках. Коротше, знизу закріпив на столі, базу легенько черканув оці вусики, щоб вони мали перпендикулярність до упора. І відповідно закріпив по базі. От так прокатав по шийці. Все чітко грає. От, тому нарізаємо. Закріпив домкратики. Ось так захопився. Нагрузки тут, по ідеї, отакі, а не отакі. Тому закріпився ззаду і спереду і виставився. Різачок такий карявенький зробив. От. І зараз будемо різати. Шпонка на вісім. Вже все виставив. Надіюсь, що все буде добре. Дуже дивно, що коли я проточив цей вал, він такий досить термопокращений. Та твердість в ньому порядна така. Дуже гарно точився. Чистенько, але твердий. Ну, боюся, щоб мені пластина не сіла. Швидкоріза. Твердосплавом він гарно оброблявся, а отут хрен його знає, як буде. Ну так, потрошечки буду по пару соточок подавати і різати. Час від часу зупиняли, щоб вигорнути стружку. Щоб вигорнути стружку, бо як наб'ється на дно і оцим вовпреться, то зломить різець. Розумієте, як знизу стружка буде, різець вже не буде мати виходу, він буде вбитися в дно і відвалить його. Воно би хотіло збоку викидатися стружку, але отак воно буде, стружка витягується, бо там щось воно не хоче йти на бік.
От воно збирається і зламає різець зразу. Тому тако пройшов, вон скільки, сім десяток пройшов, так? нуль сім. нуль сім пройшов. Ріжемо далі. Так, зйомочка на новий екран. Ну, ніби нічого, жорсткості хватає. Так. Хоч воно викидає на бік, але все рівно треба тут розгрузити. Бачите, скільки багато є. І багато назбирується. Трошки через бік, але все рівно все там лишається. Далі. Бляха, яке воно тверде, капець. Щось твердосплавом так не відчувалося цієї твердості. Дивно, що вал такий якісний в двигуні стоїть. Я підчищаю. Підчищаю, воно ж там собі вже пришкрябує трошки, та й все. От бачите, який в мене тут різець стоїть. Двосторонній. З регульованою висотою вильоту. Отакий він довгий. Бачите? Як кікімора. Ну, мені такого не треба довго, звісно, бо він не буде мати жорсткості щось надзьобати, але <laughs> просто не хотів різати той шестигранник. Та й з двох сторін приварив. Був з одної сторони приварив, тільки думав, на один раз, а тут прийшлося і ще з другої сторони доварив. Як вже цей, то обріжеться, той знов привариться. Такий швидкозйомний різачок.
Так, готово. Шпоночка є. Донизу. Так, свіженько, легенько заходить. По скользящій. От. Бо хто ж туди забивати буде це? Так, все знімаємо. Ну, така робота. Досить тверде, досить воно таке жорстке було. Ще хто знає, чи підшипничок як одінеться, чи воно, воно ще може стиснутися. Бо тут ще підшипник з натягом сидить таким десь півтора сотки. Тому вона зіжметься і втулка по-любому трошки зіжметься. Так що якось так. Ну от тут бачок знов виручив. Можна, в принципі, було би цю роботу зробити на стругачі, навіть своєму маленькому. Але мені лінь було переналаштовувати, тим більше, що мені зараз треба і так вільний стіл. Їде наступна велика робота розміром цього столу. Так що буде цікаво. От. Вже патрончик знятий. Чекає. От буде друга робота, теж довгий шпонпас. Ще одна, це вже друга. Одну вже зробив. Ще навіть відос не викладав. І вже тут друга під'їжджає. Буду знімати на, вже на цю камеру. Можливо, щось буде краще видно. Щось буде якісніше видно. Буде цікаво. Така робота досить, досить цікава. З геморойчиком маленьким. Я б сказав, з великим геморойчиком. Ну, ця робота буде довша і складніша. Все, удачі. Лайкос. Ага, і до речі, забув сказати. Знову ж таки, нас тут допомогло, то що в столі є дзюрка. Дзюрка в столі — це є щось з чимось. Дзюрка в столі, вона нам знову допомогла, бо от уявіть собі, якщо б ми кріпили цей вал на якусь підйомну фігню, то висота у нас зросла би ось на стільки. Що теоретично вже би мені було би, ну, навіть не знаю, може би зробилося, може би вже і ні. Так що прийшлось би ще піднімати це, рахуйте, воно вже у верхньому положенні. Стіл, так? У верхньому воно Так, це у верхньому. Тобто отак у нас в нижньому положенні. Бачите, де вже цей. І я міг би ще підняти от міліметрів сто догори. Ну і ще би відтягнути ходом до біка. Можливо, би ще впхав. Але це вже був би, напевно ж таки, не дитячий геморой. А дупло в нас в столі рішає однозначно. Таке дупло, що дупло, туди рука залізе. Можна всю руку запхати туди, по плече. Попробую зазняти макро. О, бачите, як макро знімаю. Отак воно у нас виходить. Отак вона вийшла. Дзюрочка. Надовбане, правда? Красуня. Ну, що тут більше показувати? Все чарівно.